Топки солі. Стратегічний запас. Церква Святого Юра побудована без жодного цвяха в п'ятнадцятому столітті. Є частиною об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО.
Що колись зло буде скинуто.
Педагогічний університет імені Івана Франка, де він навчався. Йдемо на соливарню. Ой, Боже, що це таке? Який жах.
Шахта має глибину сорок вісім метрів і поділена на дванадцять поверхів. Зараз, якщо ми виробляємо дві тони солі, то в вісімдесятих роках виробляли майже тридцять тонн солі в добу. Трошки більше. Трошки. Чуть-чуть.
Щось навіть страшно туди заходити. Оце виробництво солі. Так, ми дегустуємо сіль.
Не знаю, коли.
Ось лопатою, сіль лопатою. Ой, тепла!
Треба людину, яка тобі дрова привезе, поріже.
Ням-ням-ням. Ось Олена.
І якраз там додають цю певну кількість йоду, коли сіль крутиться, йод рівномірно розподіляється по всій солі. Вона щось тече на порозі, повезуть вже.
Поторкатись. На жаль, це таке виробництво. І як йому допомогти вижити, я не знаю. Може, хтось подивиться мій ролик і захоче допомогти цьому виробництву е, унікальної дрогобицької солі. Що це таке? Розкажіть.
Зараз розкажу.
<laughs> Та тут жахи.
Не бійтеся. Цьому дереву двісті років, і з тих часів його ще не міняли. І раз в рік сюди приїжджають пожежники, які викачують ропу, чистять дно від бруду, і тоді закачується вже нова ропа. Там скриня. Там сидів лихвар.
А ось тут герой падав в ропу. Ну і справа в тому, що падати йому не сподобалося.
Кава з сіллю. Сіль зварена вночі, написано, і вдень.